Так, і ще раз доброго дня, мої дорогенькі. Ще хочу розпродати ось такі набори для чоловіків. Щось я думала, що чоловіків будуть вітати з святами більше, а виявилось, що не дуже вітали. Ну, може, щось інше дарували. Але в мене ось таких багато наборів виявилось. І це наборчики по догляду за обличчям і шкірою волосся. Це, дивіться, це шампунь два в одному з кондиціонером, гелі для гоління і бальзамчики після гоління зволожувальні. Отакий набір. Ось такий набір чудовий з чорним вугіллям. Тут шампунька, кондиціонер, так, також, е, да, шампунь, кондиціонер і гель для душу три в одному навіть, це з чорним вугіллям. І це ось такий основний уход, а також шампунь, гель, кондиціонер і для гоління, і після гоління. А також у цьому наборі можна, може бути ось такий зволожуючий лосьйон після гоління і ось такий зволожувальний крем після гоління, такий, як щоб шкіра у чоловіка не сохла на обличчі, зволожуючий класнючий такий крем. Тобто тут в цьому наборі п'ять одиничок, тут по три одинички, а тут п'ять одиничок. Ось в цьому наборі п'ять одиничок. Можна, можна окремо замовляти, можна наборами, як вам подобається. А також є декілька ось таких ароматів чоловічих, які не прив'язані до ароматів туалетної води. Тобто вони можуть використовуватися з будь-якою туалетною водою. сорок вісім годин захисту не оставляє, не залишає білих п'ятин на чорному, сімдесят дві години захисту і ось такий е, сорок вісім годин захисту. Так, активна защита. Ну і хочу показати вам ціни на такі продукти в каталозі. Бачите, які ціни? Ось такі, ось такі ціни на продукти в каталозі. Щоб ви розуміли, набором буде значно дешевше. Ну і окремо також. І бачите, оцього набору з вугіллям вже я так бачу, що немає в каталозі. В мене ще є декілька наборів. Тому поспішайте, запитуйте, кому що треба. Будуть дуже приємні знижечки.